Новини за хвилину, а ти підтримай канал, підпишись і поклади лайк. Дякую, а ми поїхали. США вважають, що прогрес є і можна знову зустрічатися в Берліні. Обіцяють assurance, але не guarantees. Знайома схема з поганим фіналом. Якщо Росія відмовиться, усе це просто обнуляється. Канцлер Німеччини визнав, США більше не гарант безпеки. Pax Americana для Європи закінчилась, і це надовго. Падіння України означає війну вже для всієї Європи. У Щокіно вибухи біля хімзаводу Щокіно Азот. Офіційно все збили і шкоди немає. Неофіційно завод знову горить і зупиняється. Дрони знову прилетіли по нафтовій базі. Пожежа, евакуація, але постраждалих немає. База вже не вперше під атакою. Стабільність по-російськи. Під ударом Н П З і Смоленська ГРЕС. Світло зникло, в небі синє сяйво. П П О, як завжди, спрацювало успішно. Атака на стратегічне Н П З у Краснодарському краї. Після вибухів проблеми з електрикою. Ключова інфраструктура знову раптово виявилась вразливою. Дрон вибухнув на території двадцять шостої ракетної бригади. Ті самі іскандери, ті самі мовчазні звіти. Наслідки не уточнюють, але сигнал очевидний. І поки одні торгуються словами, інші отримують удари по фактах. Підписуйся, це тільки початок.